Доброго дня, шановні військовослужбовці! Це наше друге заняття, яке присвячене теми психологічної втоми. Що таке психологічна втома? Це процес, результат виснаження нервової системи через тривале навантаження, через постійний стрес, через відсутність нормального відпочинку та системи відновлення. До основних причин стресу належить постійне виснаження, перебування у стресових обставинах, неможливість нормально відпочити, недостатня кількість сну, тиск, віддалення від близьких, незрозумілий, не, при, ну, незвичний спосіб життя, скупченість, соціальні проблеми. Коротше, безліч, безліч причин, які спіткають психологічній втомі, тобто цьому нервовому виснаженню. І первинні ознаки цього стану – це відсутність інтересу до життя, надзвичайна дратівливість або апатія, підвищення або зниження апетиту, розлади сну. Тобто, якщо ви бачите, що людина, з якою ви взаємодієте або ви сам, почали легше дратуватись або не звертати уваги на те, що зазвичай привертало увагу, перестали їсти або почали їсти набагато більше, перестали спати або вам дуже складно прокинутись. Все це свідчить про те, що є всі ознаки психологічної втоми. А це призводить до дуже поганих наслідків, серед яких е, самогубство, самокаліцтво, різні типи стресів, тобто всі прояви девіантної поведінки зазвичай це результат психологічної втоми. Ознаками психологічної втоми бувають фізичні, психологічні та поведінкові. До фізичних відносяться безсоння, надмірна сонливість, хронічна втома або збудженість, порушення апетиту. До психологічних, відповідно, дратівливість або апатія, втрата інтересу до служби та побратимів, складне зосередження уваги, внутрішня напруга та тривожність. А до поведінкових я б відніс уникнення завдань або відповідальності, вибухи гніву або байдужість, ну це результат апатії. Часте, часто це надмірне куріння або початок вживання психоактивних речовин. Наслідки ігнорування цих симптомів – це апатія, депресія, посттравматичні розлади, ну і всіякі прояви девіантної поведінки. А і далі стає питання логічне. Окей, ми це зрозуміли, ми це побачили, що далі з цим робити? О, а це вже тема наступного заняття.